Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Маленький беззахисний котик виглядав зі свого сховища на двір. Сьогодні він ще нічого не їв. Його серце частіше стукало, коли він вибігав на полювання. Це відбувалося тоді, коли тітка Варвара з першого поверху виносила тарілку на двір, щоб підгодувати беззахисних тварин. Чорний, чорний, під лапами не вештайся, тітка в прикмети вірить, тобі миску не довірить. Може, потім поїси, кричали коти. Як виявилося, кошеняткові не брати ці коти. Про те, що у них була одна кішка мама, вони навіть не згадали. Навіть тепер, коли її не стало. Кошенятко вхопить трохи їжі і одразу ж тікає у підвал. Звідти його оченята з цікавістю спостерігали за людьми. Раніше він до них підбігав, нявчав, але вони його проганяли. Чорна шорстка хоч і м'яка, але кольором відлякувала. Як побачать з чорним котом, скажуть: відьма усім двором. Бабуся старенька закричала і котика ласкавого нагнала. Він думав, що вона кольору його не побачить, і він більше не буде котом бродячим. Запрошую тебе до себе додому, не можна жити більше самому. Одна жіночка киці запропонувала. Погана я прикмета, тобто чорний. Киця пронявчала. Чорний не означає поганий, промовила незнайомка. І взагалі не має значення, якого кольору твоя шорстка. Головне, якого кольору твоє серце. І чи вміє воно червоніти від любові.